Генеральний план. Для того, щоб нам почати викреслювати наш генеральний план, ми повинні обов'язково переглянути послідовність, що і за чим викреслюється. Перше, ми знаходимо на аркуші компоновку для генерального плану. В даний прямокутник ми вписуємо розміри нашого генерального плану. Якщо ми поглянемо на картинку, то це може бути, наприклад, ось наш паркан або якісь умовні лінії нашого генерального плану. Після того, як ви викреслили контур генерального плану, ви вносите, де саме буде знаходитися ваша проєктуєма будівля основна. Після того, як ви визначили, на якому місці знаходиться ваша проєктуєма будівля, вам потрібно визначити, де будуть розташовані всі елементи генерального плану. Це доріжки, тротуари, зелені насадження і так далі. І в кінці ми оформлюємо наш генеральний план. Отже, що ж таке генеральний план? Генеральний план – це частина проєкту, на якій ми відображаємо нашу проєктуємо будівлю і все, що її оточує відповідно нормативним документам. Отже, приступаємо до викреслення нашого генерального плану. В наш прямокутничок компоновки вписуємо розміри нашого генерального плану, потім розміщаємо нашу проєктуємо будівлю, можна так сказати, вид згори цієї будівлі, все, що ми бачимо зверху. І після цього починаємо наносити всі елементи, які оточують нашу будівлю. Це доріжки, зелені насадження, клумби, дороги і так далі. Ми це все викреслюємо тонкою лінією для початку. І коли ми визначили, що де у нас буде знаходитись, якісь, може, ми ще хочемо вказати підсобні приміщення, ми починаємо оформлювати наш генеральний план. Перше ми показуємо на нашій проєктуємій будівлі її основні вісі та розміри. Потім ми розміщуємо всі розмірні лінії для того, щоб бачити ширину доріжок, всіх зелених насаджень, ширину та довжину самого генерального плану та заштриховуємо всі елементи генерального плану відповідно умовним позначенням. Бажаю успіху!